Я хочу сьогодні вам показати, як готувати нагетси. Можливо, хтось готує. Мене, ну, полюбляють таке. Беремо куряче філе, ріжемо довільної форми, які вам подобаються шматочки. У мене є панірувальні ось сухарі, яйце і чуть-чуть потрібно буде нам муки. Сіль, перець за смаком. У мене сьогодні буде із двох курячих філе. Отакими шматочками. Ой, а це філе ще в мене не до кінця розмерзлося. Було мерзле. Тако. Так, солимо, перчимо. Солимо, чуть-чуть перчику. Тепер дивіться, в мене, я вже не перший раз готую, мені більш подобається, коли ось на цьому етапі чуть-чуть додаємо муки, буквально столову ложку. І розмішуємо. Це швиденько робиться. Не потрібно не маринувати нічого. Я так, в мене є яйце сюди. Аналогічно помішали, помішали, помішали. І панірувальні сухарі. Ось, з усіх сторін воно получилось його наче, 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 наче. І, і беремо, жаримо, смажимо на пательні, на олії. Беремо наші нагетси, достатньо олії і обжарюємо з усіх сторін.
Шматочки. Дуже смачно виходить куряче м'ясо в панірувальних сухарях. Якщо вони осипаються, нічого страшного, значить це лишнє було, воно тут і не потрібне. Доволі так не дуже один до одного, можливо, накладати потрібно, щоб воно з усіх сторін кожен шматочок обжарився. Так, я, наші нагетси готові, ось такі вони получилися. Я викладаю їх на паперовий рушник, щоб вони трошки стікли, стікла олія, щоб були вони сухіші. Є де більше зажарені, де менше, це вже не має значення, адже вони в будь-якому випадку дуже смачні, швидко готуються, всі їх з задоволенням їдять.